Кожного ранку бачу цю жіночку, вона так швидко йде, що я ледве її дожинаю. Зараз підійду, познайомлюсь. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вас не доженеш. Ото кожен раз за вами дивлюся, ви прямо оперативно так швиденько. Скільки вам років? Ну скажіть, будь ласка.
89.
89?
Дев'ятий пішов.
Слухайте, ви супер просто. А як вас звати?
Юля.
А мене Данило. А я вас бачу, бачу, думаю, ну сьогодні підійду, познайомлюсь, бо ну дуже мені цікаво, як така прекрасна леді спортом займається.
Може, тому і що дуже багато хожу.
Да? Кажу, рух — це життя. Тобто, коли
Я і чую погано, і бачу, і вже.
Я кажу, коли рухаєшся, живеш.
Да.
Да? Всіми з паличками то легше вам?
Ну, легше, звісно, опираєшся, да, і опора так шатає. Ну, я вже більше 10 років хожу. Чоловік заболів, давление, скорую помощь вызвали, они говорят, ну что скорая помощь, укол сделали и все. Надо, говорит, двигаться, надо двигаться.
О.
І ми ото почали помаленьку ходить, ходить. Ну, він уже 10 лет так умер. Ну, у него рак.
А де ви працювали?
Міністерство строительства.
А, нічого собі. Ви будівельник? Тобто ви, ну, інженер, да, ви це все знаєте?
Да.
Нічого собі. Ви знаєте, мені так завжди зустрічаються такі цікаві люди. Підтримка ніяка не потрібна, може?
Не, не, спасибо.
Все добре? Це найголовніше.
У мене ще, слава Богу, син є, рядом живе, так що він мені допомагає, звісно.
Ой. Це дуже добре, це дуже добре. Отак от, щоб ви ще 100 років ходили.
Так обидно, що я погано чую.
Ви мене не чуєте. Давайте я буду гучніше. Я кажу, щоб 100 років ще ви так ходили.
Ой, не надо, не надо.
<laughs> Чого?
Ну, уже всі повмирали, мої друзі, товариші, всі, що були. Я вже осталась одна, мені нікого немає.
Так, тоді я буду отак ранку, коли вас бачу, буду підходити. Ви не одна, будемо разом.
Хорошо.
Доросла людина, багато чого бачили. Коли це все закінчиться? Коли війна закінчиться, що ви скажете?
Ну,
Це ж ви бачили і ту війну, да?
Ну, конечно, мені 5 лет було, як закончилась війна.
Пам'ятаєте все?
Да, все пам'ятаю.
А можете порівняти ту війну і зараз?
Ну, конечно, могу. Я все время это рівняю, о, говорю, прошлая война была так. Танки прошли, мотоциклисты проехали, самолеты пролетели, побомбили и пошли дальше наступать.
Уже сюда больше никто не касается. Я был сама из Запорожья.
І я. Що, правда?
Да.
І я з Запоріжжя. Я виріс на вулиця Гоголя, знаєте?
Ну, не знаю, де Гоголя, я проспект Металлургов.
О, нова частина, а я в старій там. Нічого собі, ви бачите?
Наступали, вот они прошли и сказали все выселиться за 24 часа с Запорожья, потому что тут будет это проходить линия фронта. Кто не уйдет, будут расстреливать. Ну и мы, конечно, потому что это центр был, собрали шмотки там, какие могли, детей они за руки, и пошли мы куда? Ну, там в селе где-то были у бабушки родичи. Пошли туда. Так мы переезжали все.
Ховалися, да?
Когда в 43-м году приехали, эти немцы отступали, наши уже приехали, тогда и мы уже приехали.
А скажіть, правду кажуть, ну тоді американці допомагали нам?
Да, конечно, да. Плотину восстанавливали. Все инженерно-технические были американцы.
О, перемога без них би тоді б навряд чи була, да?
Да. Так, все, я пішла. Мені син буде дзвонити.
Радий був вас зустріти. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб все було супер. Друзі, гляньте, ось таких прекрасних людей можна зустрічати. Рух — це життя, правда?
Да.
Все, Щасливо, приємно познайомитися.
Все, спасибо.
Друзі, ось так, бачите, ось так я знайомлюсь з прекрасними людьми і ще раз вам підкреслюю, що рух — це життя. Бережіть себе.